Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Хірурги з Канади, США та України в межах унікальної міжнародної медичної місії «Face the Future Ukraine» допомогли пораненим захисникам. Уже вшосте в Івано-Франківську безкоштовно оперують військових і цивільних із тяжкими травмами обличчя. За п'ять попередніх місій лікування отримали двісті сорок п'ять українців. Цього разу допомогли ще тридцятьом.
Мінно-вибухові травми, понівечені обличчя, втрачені частини щелеп, носа, орбіти ока. З такими пораненнями працюють хірурги місії «Face the Future Ukraine». тридцятип'ятирічний Олексій Матвійчук – військовий десятої гірсько-штурмової бригади. Поранення отримав під час штурму на Запорізькому напрямку.
Носа взагалі не було. Получається, мені пішло, осколок залетів у праву щоку і вилетів носом, його майже повністю відірвало, так само щоку праву, там була дуже велика яма. Поранення було голови, черепно-мозгової травма, була е, переломана рука і контузія.
Це вже четверта операція Олексія в межах місії. Загалом було з десяток втручань. Спочатку відновили щоку, вставили хрящ, потім взялися за ніс. Також вставили хрящ та зробили пересадку шкіри.
Так, це було на, на, доволі складно, але я старався, терпів і надіявся, і щоб повернувся в склад свій, такий, як я був.
Впродовж п'яти днів команда з п'ятнадцяти іноземних медиків, пластичних хірургів, анестезіологів і медсестер з Канади та США працює пліч-опліч з українськими колегами. Перед кожною операцією ретельний огляд пацієнтів.
Скажіть, будь ласка, чи отут суглоби болять, чи ні?
Андрій поранення дістав цього року. Зараз у лікарні на реабілітації. В нього практично немає нижньої щелепи.
Пацієнтові можна вставити клаптик м'яза і підняти йому кутик щоки, аби змінити симетрію губ та обличчя.
Ігор Доротюк із Рівного, боєць тероборони. Торік зазнав тяжкого поранення під Гуляйполем.
Челюсть, вибита челюсть повністю. З Дніпра на Київ вже вертольотом мене доправляли, бо був тяжкий дуже. Потім Львів, потім Ужгород, а вже потім на Латвію. І там в Латвії робили мені операцію.
У Латвії після операції медики радили Ігорю чекати, поки заживе, і потім планували коригування. Дружина Інна дізналася, що у Франківську реконструкцію обличчя роблять хірурги із США та Канади.
Вони мені достали кістку з ноги і поставили сюди. Повністю кістку, там її укріпили пластинами, а шкіру цю вже взяли з лівої ноги. Нос будуть робити, бо погано дихаю.
Операції складні, тривають кілька годин. Всі вони безкоштовні. Пацієнти і військові, і цивільні, усі з тяжкими пораненнями обличчя та шиї. До американсько-канадської місії залучені фахівці з Києва, Одеси, Чернігова, Івано-Франківська, Запоріжжя.
Пацієнтів є надзвичайно багато.
І в нас є пацієнти, яким ми, наприклад, поставили імпланти, а зараз відновлюємо м'які тканини і відновлюємо повіки, губи. Крок за кроком відновлюємо функцію дихання, зір.
Місія також організовує навчання для інших лікарів та медсестер. З початку повномасштабної війни Face the Future Ukraine вже допомогла майже двохсот п'ятдесяти людям. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, I C T V, Єдині новини.